Реактивний рух у природі. Титаренко Artem. Реактивний рух – це рух, який виникає при відділенні від тіла деякої його частини з певною швидкістю. Реактивний рух, наприклад, виконує ракета. Особливістю цього руху є те, що тіло може прискорюватися і гальмувати без якоїсь зовнішньої взаємодії з іншими тілами. Історія реактивного руху. Здавна вчені спостерігали явище реактивного руху в природі. Першим про нього писав давньогрецький математик Герон, хоча далі теорії не просунувся. Практичне застосування реактивного руху почали китайці в тринадцятому столітті, запозичивши принцип руху восьминогів для створення перших ракет. Їх використовували у феєрверках і як бойову та сигнальну зброю. Згодом цей винахід перейняли араби, а потім і європейці. Хто відкрив реактивний рух? Микола Кибальчич, видатний винахідник і революціонер, є першовідкривачем реактивного руху. Він створив проект реактивного двигуна та літального апарату, перебуваючи у тюрмі. Після страти за революційну діяльність його проект залишився невикористаним в архівах. Приклади реактивного руху у природі. Медузи, які ви могли бачити у морі, пересуваються завдяки реактивному руху, скорочуючи свій прозорий купол і витісняючи воду, що виступає їхнім реактивним двигуном. Каракатиця рухається схожим чином, вона набирає воду через воронку та бічну щілину, а потім викидає її енергійно через воронку, що направлена назад або вбік, залежно від бажаного напрямку. Серед володарів реактивного двигуна в природі є і рослини, а саме так званий скажений огірок. Коли його плоди дозрівають, у відповідь на легкий дотик він вистрілює клейковиною з насінням. Для створення презентації використовував штучний інтелект ChatGPT, штучний інтелект W I X, штучний інтелект Gemini.